шістнадцять років минуло з дня смерті Богдана Дебенка. Він розпочав свою футбольну кар'єру у сімдесятому році. Спочатку він грав за Івано-Франківський «Спартак», а згодом грав за Прикарпаття. Свою, останній рік своєї футбольної кар'єри він присвятив вихованню юної футбольної зміни.
тридцять шість забитих голів. Кращий бомбардир Прикарпаття Богдан Дебенко навчався у цій школі. Про нього, про легенду прикарпатського футболу розповідають дітям у цій школі, а також багато учнів ідуть його слідами, ставши кращими і успішними футболістами. Пам'ятну дошку відкрили на фасаді шістнадцятої загальноосвітньої школи в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Вшанувати пам'ять педагога і тренера прийшли його учні. Розповідають, що Богдан Федорович був строгим наставником.
Він завжди починав з дисципліни, бо він все нас вчив, що дисципліна б'є клас. І того він був дуже строгий, але в тому плані, що він був справедливий. А тренувальний процес він нас закаляв бути мужніми, віддаватися до останньої хвилини, не зупинятися.
Син педагога і тренера Ігор Дебенко каже, відкриття такої дошки йому за честь, адже це означає, пам'ять про батька-легенду живе понині.
Особисто для мене, для моєї матері дуже якби така цінна подія в нашому якби житті. Ми, нам дуже приємно, що пам'ять про батька живе.
Також на честь покійного тренера уже четвертий рік поспіль організовують пам'ятний турнір, участь у якому, окрім івано-франківських команд, цього року взяли діти з Чернівців, Кропивницького, Олександрії, Києва, Володимир-Волинського та Рівного. Він триватиме упродовж трьох днів. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.